Ну, навколо нас гинуть люди, вбивають, гвалтують жінок, дітей, руйнуються цілі міста. Наша країна, в принципі, старається. Люди питають, а чому Бог це не бачить, чому він нічого не робить? І відвертаються від нього.
Я к Богу прийшов в 30 років. Я був <laughs> наркоман, алкоголік.
Наші захисники, наші військові, чи є вони вбивцями, і це порушує, да, те, чому вчить нас церква і віра, чи все ж таки це навпаки порятунок, і віра це одобряє.
Человек умирает, он не боится умереть, он боится предстать перед Богом. Мене звати Олександр, я із Запорізької області. Я священнослужитель, до повномасштабної ми займалися чисто церковними питаннями, а коли почалась повномасштабка, ми виїхали в Ужгород, займалися ВПО, багато у нас живе людей на церкві, а потім вже стало питання, бо багато в шпиталях стало хлопців, і потрібно було йти і допомагати. І на цьому і построїлось. Потім вирішили їздити сюди на схід, допомагати на стаб-центрах. І,
Яка роль віри сьогодні у зоні бойових дій? Наскільки вона допомагає хлопцям триматися?
ну, знаєте, зараз хлопці більше видять Божих чудес, коли Бог сохраняє, допомагає. Хто-то розстраюється, хто-то, ну, взагалі питання стоїть в тому, що віра – це є то, що нас чекає потім. Ми всі ходимо під Богом, і кожен розуміє, що скільки Бог часу виділив, то і буде.
Були у вашому житті якісь приклади, які ви могли б привести як приклад справжнього дива? Коли була ситуація, ну, якась неможлива для такого вирішення, але щось пішло не так.
Ну, як, диво було, навіть коли ми виїжджали. Бо коли росіяни захватили вже Васильівку, мы были еще в Степногорске, нам друзі позвонили з Каменского, кажуть, приїдьте в село и там отсидимся, бо село это не многоэтажка.
І вийшло, ми як поїхали наперед. І через 3 дня село розбомбили просто. Ми утром не знаю, що робити. І просто от помолились, і через 10 хвилин позвонил там брат с Александрии и сказал, что выезжайте срочно. Мы выехали через полтора часа, там, где мы жили, разбомбило просто в ноль жилье. Так что я понимаю, что Бог всегда рядом, и Он отвечает. Только Він, знаете, суверенный Бог. І ми не можемо йому казати, що йому робити.
Тобто ми не можемо йому вказати, яке диво ми хочемо,
Да. Ну, ми кажемо свої бажання, а він рішає.
а він їх може трактувати ж по-своєму, який. Ну, кажуть, що треба обережно мріяти.
Ні, кажу, як обережно мріяти? Обережно мріяти ми як, всі бажання і всі нужди кажіть Богу. Відкривайте серце своє. Це ми можемо. Ми не можемо казати: Бог, так, ти зроби так, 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 як попрошайки. Ні. Ми от приймаємо как бы великого Бога. І вся слава йому. Так.
А що робити тим, хто у Бога не вірить? Вони ж, ну, але це факт, є люди, які не вірять.
Печально. Є, ну так і Біблія каже, що багато, багато за Ісусом ходило. І всі казали Осанна, а потім йому сказали: розпни його, і все. Ну, то есть чоловік — це така <laughs> гріховна натура, що набагато міняється.
А ви бачили якісь яскраві приклади у житті, коли віра докорінно змінювала людину? Коли людина була невіруюча, прийшла до Бога і докорінно змінилася?
Ну, я багато бачив, багато братів, багато сімей у нас є, і даже я. Я не з дитинства віруючий чоловік. Я к Богу прийшов в 30 років. Я был <laughs> наркоман, алкоголик. То есть, и я прямо говорю, что Бог дал мне свободу от этого и дал новое життя, дал семью, дал детей. Я благодарен Богу.
Вас якась людина привела до Бога, чи як це трапилось? Розкажіть трішки.
Мені багато знайомих, мій сусід був віруючий. Багато постійно казали, що Саня, тобі потрібно, бо життя проходить. Я казав, та ні, <laughs> часу багато. Життя це. А потім прийшов такий час, що Бог коснулся сердца и дал то понимание, что человек живет. Это как бурьян. Он живет, он не делает ничего хорошего, ничего плохого. И проживает так. Потому что в Библии сказано, что ваша жизнь – это миг. І я зараз понимаю, що час, коли ти рождаєшся, і час, коли закончиться твоє життя, Бог уже знає. І Он каже, що прийдіть всі, нуждающие, обремененные. Люди все рождаются в греховной натуре. Мы по природе от Адама и Евы вышли. Так що таке питання, що
Таке провокаційне трішки питання стосовно вбивства, да, на війні, бо в перший рік повномасштабного вторгнення дуже багато було дискусій стосовно того, наші захисники, наші військові, чи є вони вбивцями, і це порушує, да, те, чому вчить нас церква і віра, чи все ж таки це навпаки порятунок, і віра це одобряє. Як з цим бути? Як зрозуміти? Це гріх, те, що зараз відбувається?
це не гріх, тому що ми захищаємо свою країну, своїх людей. Біблія каже, не вбий, и это не то, что кто-то пришел и ты его убил. Это когда просто человек убивает взагалі просто так, там по каким-то принципам, но здесь идет агрессия по отношению нашей страны, нашего народа. И люди защищают, и это есть правильно. Я не говорю, что там это грех, это не может быть грехом. Когда к тебе в семью пришли, ты будут насиловать твою семью, и <laughs> ты будешь говорить, ну, я не могу ничего зробити, это неправильно, это не должно быть так. Это уже просто, ну, знаете, люди кажуть, почему люди не хотят идти допомагать? Люди очень много хотят сидеть дома на хороших диванах, жить в комфорте. Но когда ты сталкиваешься больше с такими здесь, где идет война, люди страждают, ты понимаешь, что это комфорт, он стоит. Он стоит чьих-то життя. Тут нельзя оставаться и прикрываться Библией, это неправильно. Это где-то, может, люди перекручивают Слово Божье и подстраивают под себя.
Ваша особиста точка зору стосовно московського патріархату. Московські попи допомагають перекручувати слова і збивають людей?
Конечно. Конечно. Они же подстраивают под себя. Они не подстраивают под Слово Божье. Знаете, Отношения с Богом – це читання Слова Божия. У них этого нету, и они там все на свой лад переводят. Там, что они там, ну, это багато там таких питань, що люди должны сами понимать, что такое, что происходит и кто за что будет відповідати. Если мы поддерживаем страну-агрессора и кажем, что это все добре, ну як це? Це неправильно. Ходить в їхні церкви. Бог один, а релігій багато. Но Бог не каже нам робити так, так. Он каже, когда ты читаешь Библию, ты понимаешь, что Бог открывает тебе все совсем по-другому. А человек не читает Библию и не может жить правильно. Он живет по каким-то стандартам, которым ему говорят. Да, знаете, есть такое выражение, что человек не может заблудиться в Слове Божьем без помощи кого-то. Если ты будешь читать сам Слово Божье, то ты будешь понимать это. Если ты будешь читать через кого-то, то он тебе поможет заблудиться.
Але при тому ж священники наші, вони допомагають розібратися зі Словом Божим.
Конечно. Но відношення чоловіка і Бога должны быть только особисті. Не может быть, когда человек просто от кого-то ждет какую-то, ну, как письмо откуда-то тебе написал кто-то, передали там, это как испорченный телефон будет.
Ви наразі дуже багато часу проводите з нашими військовими і в шпиталях, і в стабілізаційних пунктах. Чи важливо, чи просять вони вас приділити їм увагу і поговорити про те, що їх бентежить в їх житті, про ті гріхи, які вони вважають, що мають? Чи вони все ж таки більш, такі дистанційні?
Ну, є такі, которые дистанційні, которые не хотят розмовляться. Но, знаете, мы не можем отделять их, тех и тех. Выслушать нужно всіх, хто бажає, потому що скільки більше накаплюється у человека того, что он не понимает и не может высказаться, это будет просто как бомба замедленного действия. Мы просто понимаем, даже если закончится ця війна, работы очень будет багато.
Це не буде рік-два, це буде десятиліття. Коли хлопцям потрібна навіть духовна підтримка. Даже в обычном просто выслушать, просто обнять. Я їх хожу в шпиталі, є такі емоціональні хлопці, є закриті, ну, всі різні. І кожен потребує. Бог ложить нам на серце допомагати. Даже просто прийти, послушать, обнять і помолитися за нього, це велика справа.
Були якісь історії, коли вам хлопці розповідали, ділилися, що вони не вірили в Бога, а після якогось випадку на війні почали в нього вірити?
Це багато.
А зможете кілька розповісти хоча б? Давайте щось згадаємо. Бо це таки буде найяскравіший приклад.
Знаєте, у мене є знайомий, він зараз після поранення списаний. І він казав мені, та, я не вірю в Бога, я, скільки ми з ним зустрічалися. А коли приходить час, чоловік остається один на один, просто нет підтримки там, з родичів, там, з когось, і він задає питання. Він багато задав питань Богу. Я йому кажу, ти нікому, нікуди, ти Богу задавав питання. Він каже, я говорить, ну, всі ці питання, що я задавав, просто в воздух, вони приходили ответы. Він каже, я, говорить, я знаю, що Бог є. А він не вірив, він казав, що не може бути, не може бути. Що... Ми багато, багато чого не зрозуміємо, коли ми получаємо відповідь. Спочатку це вроде би як така нестабільність, как не нестабільність, а питання в нікуди. А проходить час, і ти розумієш, що відповідь то є на це питання. Просто є моменти, колись потрібно почекати.
Щоб її зрозуміти, що то і була відповідь.
Да, да. Мы же хотим все сразу.
Да.
Мы же <laughs> просто хотим раз, вот мы сказали, це получилось. Ні, так не буває.
Саме тому, коли ми чекаємо і не отримуємо, ми перестаємо вірити. Бо немає отут і зразу, і відразу.
Мы же хотим чудес.
Да.
За Иисусом йшло 3000 человек. Они получали чудеса, знамения, все, їжу. Потом в один прекрасный момент развернулись и пішли. Это человек, который эгоистичный, самовлюбленный, там. Вот хочет он только, вот, чтобы ему. А коли Ісус каже, ідіть і служіть. Нас не устраивает. Чоловік не хоче, жертвовать не хоче. Це тяжко.
А страх? Це ж боятися, це не довіряти Богу.
Страх? Ні, ну страх всегда є. Я не можу сказати, що це недоверие Богу. Ми люди. Ми боїмось і за то, і за то. Но факт есть факт.
Як часто вам буває страшно? Вам же буває страшно? Ви ж теж людина.
Бывает, конечно, всегда страшно. Ну, даже був я здесь на стабике, оно взрывается, и там и в Констахе был, и в Лимане был. Взрывы не так страшны, человек привыкает. Но когда приходит что-то неизвестное, проявляется, когда твое понимание чуть-чуть не может сфокусироваться на том, что произойдет, тогда страшно.
Очікування небезпеки.
Да, знаете, человек умирает, он не боится умереть. Он боится предстать перед Богом. Вот это самое страшное. Потому что есть два. Или ад, или рай. И душа, она понимает. Когда эгоистичный человек, он владеет, да, руководит, душа ищет Бога, а греховная натура говорит, да не, развлечения, туда-сюда, туда-сюда. А время проходит, и заканчивается життя. И человек попадает в ад. Вот это печально. Кто-то говорит там, мы будем там столько раз рождаться. Это не будет. Не будет. Бог раз дал життя, і от за своє життя чоловік за неверие. Вот за неверие, знаете, не за дела наши, не за заслуги, а за неверие мы будем страдать. Неверие в Бога, неверие в Иисуса Христа, что Он пришел на землю, искупил нас своей жизнью и дал життя новое. Потому что с Иисусом висело два разбойника. Один осознал, а второй нет. Одному он сказал, ты не будешь со мной в раю. А тот сказал, да нет, он не может даже сам себя снять. То есть, оце наше вот. Где мы даже в самый крайний момент мы можем не согласиться с Богом. Сказать ні. Я багато, до 30 років, я багато жив своїм життям. Таким плохим життям. Мені друзі казали, Саша, ну, ти плохо закончишь.
Это 90-е годы, это, <laughs> ну как, молодость 90-х. Кто-то не возвращался домой, кто-то возвращался. И мне так казали постоянно: Саша, ты плохо закончишь, ты плохо закончишь. И уже, коли я принял покаяние, принял Христа, Бог поменял мое життя. Я оставил все, что было. Я оставил друзей, я оставил весь тот образ жизни, который я вел. Мне сказали, ты сошел с ума. Ты, говорит, что-то опять съел, который что ты опять начинаешь чепуху нести. Ну, прошел 10 років, я помню, пам'ятаю, приїхав мой знайомий, и он увидел меня, говорит, Саня, ты живой. <laughs> Но у меня уже было двое детей, была семья, и он сказал, так не может быть. Ну, оно є так. Що я знаю, що Бог же є, і Бог чекає кожного, щоб кожен прийшов і сказав: Господи, прости за неверие, за то, что мы отвергаем Его. И в хороших моментах, и в плохих. Знаете, когда мы проходим плохое, Бог нас учит. И когда мы проходим хорошее, Бог нас учит, чтобы мы были готовы.
Зараз багато українців ображаються на Бога, тому що те відбувається навколо нас жахіття, і воно не припиняється вже багато років. Що робити у такому випадку? Як людям зрозуміти, що треба ще почекати? Ну, навколо нас гинуть люди, вбивають, гвалтують жінок, дітей, руйнуються цілі, цілі міста. Наша країна, в принципі, старається. Люди питають, чому Бог це не бачить, чому він нічого не робить, і відвертаються від нього.
Я не можу сказати.
Оце я вас, звісно, грузанула.
<laughs> Я не можу сказати. Я можу сказати, що нужно закатувати рукава і допомагати.
Просто чекати не вийде, треба робити.
Чоловік, коли чекає, чого чекає, сам навіть не знає, чого чекає. Ну, удобств чекає. Ну, своего комфорта, типа как вернется все обратно, не вернется, будет хуже. Будет хуже. И я не думаю, что будет лучше, потому что перед войной сначала было АТО, потом был коронавирус, а потом было полномасштаб. И я понимаю, что далее будет еще хуже.
И, ну, в Библии сказано, что я приду, никто не знает когда. Но все в Откровении сказано, все будет. Войны, болезни, голод, все будет. Не знаем, когда это произойдет, но нам нужно быть готовым и помогать. Помогать людям, как мы можем, чем можем. А у меня багато друзів, которые выехали за кордон. Кто-то вошел в такую, как сказать, такой режим, все лакшери, все хорошо, все, могу ездить по Европе. А кто-то таки продолжает трудиться. Шукать, що потрібно, перевозить, допомагати. Я не знаю, коли це закінчиться. Люди думають, Трамп, не Трамп. Трамп, чоловік нічого це не зробить, тільки Бог може це все остановить. Що?
Ви ж можете нести Слово Боже в більш безпечних для себе місцях, хоча б у військових шпиталях, які хоча б на якійсь там, да, відстані від зони бойових дій. От ми зараз з вами спілкуємося, навколо все бахає, нам щось падає. Чому ви саме зараз тут? Ну, Бога ж можна в безпеці для себе нести людям.
Можна, а тут хто буде? Потрібно здесь комусь допомагати, нести, говорити, слушать. Даже ту же саму каву зробити, це теж добре діло.
Чи комфортно вам тут, на цьому стабілізаційному пункті, можна сказати, там, працювати, перебувати, як часто ви тут буваєте?
Ми їздимо кожен раз в місяць, на тиждень приїжджаємо сюди. Ми не шукаємо комфорту. Ми шукаємо, як ми можемо бути, як ми можемо послужити, допомогти хлопцям. Такого ми шукаємо. Ми не шукаємо тут, щоб якісь там були удобства. Ні. Ми коли виїжджаємо, хто новий присоединяється до нас, ну, я кажу, що может, не будет того, может, не будет того. Если готовы, то їдемо.
І віримо і чекаємо на перемогу і на мир.
Так. Только до победы.
Ну, ще трішки, да? 2-3 тижні почекати, да?
Плюс-минус. <laughs>
І буде диво. Я вам дуже дякую.